Любительська студія Audiochar вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Любка Казак. На Молдаванці, на розі Дальницької та Балківської вулиць стоїть будинок Любки Шнейвейс. У її будинку міститься винний льох, заїжджий двір, вівсяна крамниця та голубник на сто пар крюківських та миколаївських голубів. Лавки ці та ділянка номер сорок шість на одеських каменоломнях належать Любці Шнейвейс, прозваній Любкою Казак. І лише голубник складає власність сторожа Євзеля, відставного солдата з медаллю. У неділю Євзель виходить на Охотницьку і продає голубів чиновникам із міста та сусідським хлопчакам. Окрім сторожа, на Любкиному дворі живе ще Песя Міндл, куховарка та звідниця, і управляючий Цудечкіс, маленький єврей, схожий на зріст і борідкою на молдаванського рабина нашого Бен Захарію. Про Цудечкіса я знаю багато історій. Перша з них – історія про те, як Цудечкіс став управляючим на заїжджому дворі Любки, яку прозвали Казак. Років десять тому Цудечкіс змаклерував одному поміщику молотилку з кінним приводом і ввечері повів поміщика до Любки для того, щоб відсвяткувати покупку. Покупець його носив біля вусів підвусник і ходив у лакових чоботях. Песя Міндл дала йому на вечерю фаршировану єврейську рибу і потім дуже гарну панночку на ім'я Настя. Поміщик переночував, і на ранок Євзель розбудив Цудечкіса, що згорнувся калачиком біля порога Любкиної кімнати. «Ось, – сказав Євзель, – ви хвалилися вчора ввечері, що поміщик купив через вас молотилку. То будьте відомі, що, переночувавши, він утік на світанку, як останній. Тому тепер виймайте два карбованці за закуску і чотири карбованці за панночку. Видно, ви тертий старий». Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.